Всім привіт! Ну що ж, я повернувся. І я хочу записати новий контент для вас, а саме Grow a Garden. Я вже буду знімати регулярний контент для вас. І в цьому відео я б хотів розказати про топ двадцять петів в Grow a Garden. Я сподіваюся, що вам це сподобається та ви підтримаєте мене лайком. Ну, розпочинаємо. І невеличкий спойлер. Ось цей фрукт я хочу розіграти. Так що дивися відео до кінця, щоб ти його зміг получити. Цей милий і веселий пет регулярно підвищує свій рівень і дає бонус до досвіду всій команді. Ну а далі у нас панда, тільки червона. Дайвен рідкість з дуже потужним пасивним ефектами, збільшує врожай і підвищує шанс появи рідкісних мутацій, ідеально для колекціонерів. Дайвен пет, який додає елегантності твоєму саду, може застосовувати раційну мутацію Graceful. Цей милий пухнастик додає шанс на Void Touch мутації до випадкових фруктів, дуже корисний для тих, хто експериментує з рідкісними комбінаціями фрукти і хоче отримати максимальний прибуток від саду. Яскравий і красивий питомець, який додає шанс на мутацію Вернант, підвищує цінність фруктів і робить їх більш привабливими для продажу, ідеально підходить для гравців, що люблять колекції і рідкісні рослини. Унікальна бджілка, яка перетворює випадкові фрукти на диско-фрукти з підвищеною ціною, чудовий вибір для тих, хто хоче заробляти більше. Цей рідкісний пет створює фортун-фрукти, які підсилюють інші рослини. При продажі допомагає збільшити прибуток і зробити сад більш продуктивнішим. Ну а далі у нас дві сігми – кіцуне і єнот. Кіцуне – хитрий і швидкий питомець, який може викрадати насіння та фрукти. А єнот – маленький ворушливий хитрун, який краде випадкові фрукти у інших гравців. Цей величний динозавр переносить мутації з одного фрукту на інший, допомагаючи поширювати рідкісні ефекти по всьому саду. Потужний динозавр, який додає мутації відразу трьом різним рослинам, ідеальний для великого саду, дозволяє швидко покращувати врожай. Цінний золотий пет, який перетворює випадковий фрукт на золотий. Такі фрукти продаються значно дорожче, що робить її ідеальною для стабільного прибутку. Далі в нас лимонний лев, правда, щось він мені нагадує.
Сильний і незвичайний пет, який може дати мутацію Brainrot і одночасно підвищує досвід інших питомців. Чудовий для тих, хто хоче швидко прокачувати команду і отримувати різні бонуси. Цей пет збільшує розмір фруктів і автоматично пересаджує Moonlight рослини, дуже корисний для отримання великого врожаю без додаткових зусиль. Цей пет підсилює врожай і мутації колючих фруктів, ідеальний для тих, хто хоче вирощувати цей тип рослин і хочуть максимального ефекту від пасивних бонусів. Пет з водяної тематики, який дає мутацію Wet для сусідніх рослин і підвищує врожай водяних фруктів. Добре підходить для комбінованих садів різними типами рослин. Може миттєво окаменювати фрукт, підвищуючи його цінність. Дуже корисний для рідкісних і цінних фруктів, підвищує прибуток і додає стратегічну перевагу. Ну а далі у нас просто легендарний пет. Спокійний, стабільний пет, який підвищує досвід команди і робить врожай більш передбачуваним, добрий для підтримки інших питомців у великому саду. Посилює ефективність інших бджіл у команді, підвищуючи ціну медових фруктів і сприяючи стабільному прибутку. Так, далі у нас сова. Нам потрібна ця. Ця сова дає бонус до досвіду і підвищує шанс рідкісної мутації на сусідніх рослинах. Дуже корисна для розширення. Ну що ж, ось і кінець відео. Підписуйтесь та ставте лайки. Ну і як я казав вже, умови конкурсу. Щоб забрати цей фрукт, ви повинні підписатися на канал та поставити лайк на це відео. І написати щось в коментарі. А після цього завтра я вже оберу переможця. Так що завтра буде коротеньке відео, і ви подивитесь, хто виграє. А може, виграєш саме ти. Ну, всім пока! А з вами був COMBO.